Вальтер Скотт – це одне із найвідоміших імен у світовій літературі. Поеми і балади зробили його одним з найвідоміших і найулюбленіших поетів у Великобританії. Проте в історію, в історію світової літератури він увійшов як творець жанру історичного роману. Він створив роман з погляду сучасності, але найкращий його роман – це Айвенго, який був написаний у тисяча вісімсот двадцятому році. Твір переносить нас у середньовічну Англію на початку дванадцятого століття. Дія роману пов'язує нас з поверненням короля Річарда Першого до Англії. У цьому романі є два образи надзвичайно привабливих жінок – Ровени та Ребекки. Героїні, маючи різне походження та соціальну приналежність, Ровена – це онука короля, а Ребекка – донька єврея лихваря, мають багато спільного. Це були жінки надзвичайної шляхетності, величності, краси та вроди, перед якими схиляли голови нормандські барони та лицарі, а дами потай заздрили їхній красі та багатству. Поклоняючись різним богам, Ровена була католичкою, а Ребекка – іудейкою. Суворо дотримуючись канонів віросповідання, цінували людські чесноти, вихованість, чесність, любов, але найголовніше – це самопожертва. На лицарському турнірі Ровена була королевою, а Ребекка – звичайною гостею. Обидві жінки кохають Айвенго, але роль Ребекки більш дієва. Вона рятує і лікує юнака. Потрапивши у полон, обидві жінки ведуть себе гідно, не зраджують своїм принципам, не піддаються на умовляння. Доля Ровени пов'язує її шлюбом з Айвенго, а Ребекка вирішує прийняти долю черниці. Вальтер Скотт утверджує найкращі якості своїх героїнь. Він показує їх добрими, щирими, відвертими, мужніми, готовими на самопожертву. Але як би не повернулося життя до цих жінок, вони все одно залишаються утіленням ідеалів письменника.